Це школярі, які будуть змагатись в Кропивницькому ліцеї «Сокіл». Їх півсотні. Спочатку шикуються на плацу, далі йдуть у тир. Змагання відбуваються ось у цьому тирі. Учасники повинні влучити в мішень з відстані п'ятнадцяти метрів. Школярів інструктує лейтенант Української добровольчої армії, суддя змагань Дмитро Мірошник.
Змагання проводяться з використанням пневматичної гвинтівки. Йдеться кожному по три набої. Час виконання вправи тридцять секунд. Значить, берете, підходите, берете гвинтівку, споряджаєте, після чого цілитесь у мішень і робите постріл.
Учасники змагань записують у журналі свої прізвища і виходять на лінію стрільби. Їх результати фіксують двоє суддів. Водночас по мішенях стріляє двоє школярів. Це стріляє десятикласник Денис Крайко. Його результат – двадцять два очки.
Попав в дев'ятку, вісімку і п'ятірку. Дуже непоганий результат. Я хочу піти вчитися на офіцера і служити в лавах З С У.
Десятикласниця Анжеліка Кутузова каже, щотижня ходить у тир постріляти.
До стрільби готово. Дуже люблю стріляти з пневматичного автомату і тільки з радістю приходжу до тиру. Я хочу своє життя продовжувати з військовим напрямком. І для цього я коли прийду, я буду вже розуміти, що мені треба робити, як правильно, які правила застосовувати.
Після міських змагань з кульової стрільби відбудуться обласні.
Плануємо ще провести змагання в тридцятій школі, це Кущівська гімназія, і в тридцять четвертій. Потім будемо залучати ще дітей, учнів старших класів із районів області. Ми будемо давати тактичну медицину, тактику, потім вивчати зброю і, і ясно, що буде відпочинок для дітей. Цей табір, значить, на нього виділені кошти з обласного бюджету вісімдесят п'ять відсотків, це сорок дві тисячі, а вісім тисяч – це за рахунок Української добровольчої армії.
Додає, півсотні школярів з усієї області перебуватимуть у таборі «Юний доброволець» з п'ятого по п'ятнадцяте липня у селі Триліси Олександрівського району. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.